Ну, ось і настав жовтень зі своєю прохолодою. Нарешті у нас теж пішов дощик невеличкий, але накрапляє. Сьогодні буде вроді зниження температури. От, дуже ми <laughs> це чекали, і ми, і гортензії, тому що дощів в Запоріжжі цього року, ну, зовсім практично і не було. Може, раз там в 2 місяці і так далі. Буквально вчора ще ходили в футболках, 25 градусів було, сьогодні знизилась температура і ось накрапляє дощик. Треба подивитися зараз от в кущі гортензії. Я вам колись знімала відео і показувала, як я підрізала гортензії, літню обрізку робила, да? І які гортензії я залишала, гілки, які зрізала, і розповідала, чому я так роблю. Але от зараз, перед тим, як гортензії ми будемо вкривати, а це вже буде десь через місяць, ну, може не через місяць, я так вважаю, що осінь ще буде теплою і, ну, може, місяця полтора. Тобто будемо вкривати, коли буде вже приморозки. От. Але зараз треба позаглядати в свої кущики, подивитися, як вони виглядають, от, що ми можемо підрізати, як можемо сформувати, от, які гілки тут зайві, і подивитися, перевірити, як формується оця квіткова брунька. Ну, трошечки зараз дощик пройде, і я вам все це спробую розповісти, показати, тому що було у мене відео, як я готую свої гортензії до зими. Всі ці ну, методи, так сказати, які я застосовувала, вони допомогли гортензії от сформувати отакі от квіткові бруньки, бачите, і там бруньки, і тут от квіткова формується. Але різні кущики, вони по-різному формують свої бруньки і по-різному вони виглядають. Тому і підрізати їх треба по-різному. Тобто не можна сказати, ну, от, наприклад, ви читаєте, пишуть люди, я обрізала свою гортензію там на 2 бруньки від землі. Ні, так не можна. Тобто ви побігли там, типа, і підрізали свою. Так не можна. Тобто ви повинні підійти до свого куща, проаналізувати, як вона у вас зростає, на яких, от бачите, бруньки які, на яких бруньках вона у вас буде квітнути. От, і потім приймати рішення про обрізку.
Тобто, от подивіться, для початку так скажу, бачите, от на цій гортензії у мене є квіти. Бачите? А от кущ інший, на ньому квітів нема. От. Це не тому, що він не квіт, а тому, що я його так формувала. І тут я тримаю квітки теж з определенным условием. Тобто тримаю квітки для того, щоб не розпускалася та брунька. Але от я вам подробно розповім на прикладі оцих от кущів. Ну от почну з самого простого варіанту. Значить, це молодий кущ, який був посаджений цього року весною. Він видав мені ось таку от гілку. Бачите, от одна гілка, і вона тут була квітла. От це зріз цієї квітки, тобто вона квітне на верхівках. Це гортензія, яка квітне на верхніх бруньках. Значить, була зрізана ця квітка, це влітку. І з пазух листа от, пішли рости бруньки. Вони, ці бруньки, ростуть, ну, тобто оці от, значить, ростуть ці пагони, бачите, ось вони які. І тут теж, от, які пагони, так, повиростали. І вони, ну, ті, які от виростали, вони закладають квіткову бруньку. Як вона закладається, ця квіткова брунька? Якщо це наверху, от бачите, це верх. І отут от теж верх, о, знову тривога. От так от вона закладає бруньку. Бачите, оцей листочок, він отак от він як закриває цю бруньку, закручується. От бачите, там, якщо я розкрою, то там вон є брунічка квіткова. І от вона отак от закручується. Тобто оцей листик, він як обнімає цю брунічку і отак от її закручує. Це верхова брунька, отак воно робить. А якщо брунька отак от от бачите, тут от по стволу, це теж квіткові бруньки. От товстенька така пузатенька, от пузатенька. Бачите, ствол уже визрів. Тут от теж вона, бачите, отака от. Ось вона, ця брунічка. Це все квіткові бруньки на наступний рік.
І от показую, значить, оце тут буде квітнути, тут от буде, зараз приберу лист, тут от буде так, от квітнути, так? І зверху теж ось, получається, в мене, бачите, от вона, ось вона, квіткова брунічка, бачите, як її рослинка її отак от нарощує і закриває. Тобто це молодий кущ, молодий. І він буде квітнути, ну, тобто я йому закладаю так, от відрізкою оцього от квітки цієї, закладають, простимулювався рост оцих от, рост цих бруньок пазушних, і на них закладаються квіткові бруньки. Он, бачите, яка так, <laughs> руку мою. Ось ця брунька квіткова, зараз от, ось вона. Ще буде тепла осінь. Ось, бачите, квіткові бруньки. Буде тепла осінь, і всі ці бруньки, вони визріють. І якщо щось взимку трапиться, ну, в мене ось цією верхніми бруньками, от на цих пазушних, так, то в мене обов'язково розквітне оці нижні бруньки, які от квіткові, які тут закладені в пазухах листа. Так, ну, а знизу там, да, там підуть потім ще. Тут, от, тут, ну, зараз подивлюся, тут нічого нема ще, поки що не видно. Але ось оце мої запасні квіткові бруньки. Так, тепер зараз підемо на інший кущ. Тобто тут от він нарощує, і нічого з ним я зараз нічого не відрізаю на осінь. Тут мене все влаштовує в цьому кущі. Тому я сказала, самий простий варіант. Він ще буде тепла осінь, він ще буде зростати. Я йому трошечки буду тормозити оці процеси фосфорно-калійними добривами. Ну, він і так мене розуміє, тому що, бачите, от він складає цю бруньку. От якщо лист не розкритий отак, знаєте, отак в різні боки, а от він отак от і складає. Тобто він вже отак от пряче свою, як ото, знаєте, як мама пеленає свого ребенка, так от і гортензія отак от закриває свою верхню бруньку. Тобто рослина мене розуміє, он, бачите, от вона закриває оцю бруньку. Тобто ще оброблю пару разів фосфорно-калійними добривами, от, для того, щоб це визрівало стебло, тут визрівше. До речі, от коли отак на стеблі Так, отакі от полосочки, бачите, це вже признак того, що от полосочки, бачите, такі коричневі, то признак того, що стебло визріває. Це не захворювання, бачите? Це не захворювання, оце от, це просто, так сказати, признак того, що стебло визріває. От, бачите, от він зелений, а там коричневі полоски. Так, зараз інший кущ покажу. Так, другий варіант, більш складніший, так сказати. Тобто там я вам показала дві гілки. Це кущ, який був посаджений більш дорослим вже. Він в мене в тому році ріс в горщику і навесні зимував в горщику в неопалювальному приміщенні. І цього року я його посадила навесні в відкритий ґрунт. Він в мене квіт влітку. Квітне він на верхньому, ну, так як він у мене, виходить, один рік в горщику був, а один рік в ґрунті. І поки що я за цим сортом спостерігаю таке, що він дуже гарно нарощує молоді гілки. От, нарощує гарно кущ, але він квітне давав по одній квітці на верхніх бруньках. Ну, на наступний рік я йому спробую покласти гілки деякі і подивитися, як він буде квітнути. Чому? Ну, тобто, ну, він буде квітнути, але от спробую так збільшити кількість квітів. Тобто оцей кущ після літнього квітування він був обрізаний. <clears throat> От дивіться, бачите, отут от, отака от з нижньої так, щас. З нижньої бруньки, отут от була знизу брунька. Вона видала отаку гілку. Ну, така вона велика, тут от ще була. І тут була квітка. Після того, як влітку ця квітка відквітла, я обрізала ось цей верх. Для того, щоб збільшити. Чому я так зробила? Тому що, щоб наростити кущ. От я обрізала. Отут, от, бачите, от теж так. Щас, щас, щас. Приберу листи. Те ж саме. Ось я обрізала. Тобто була гілка, ще раз показую, ось така. Тут вона вище була. Я квітку влітку, після того, як вона відквітла, я її обрізала.
І вона мені дала один пагін, ось такий, бачите? Ось такий, ну, довгий дуже. І ось такий от пагін, тобто два пагона. Бачите? Тепер, що вона робить? Значить, це в мене два молодих пагона, великих пагона. Тому і кажу, чим воно відрізняється. На тому кущі, що я вам показувала, в нього були коротенькі прирости. А тут от вона дає такі длінні прирости, бачите? <clears throat> Тобто кущ сам він невисокий, десь сантиметрів 50, сам по собі сорт, 50-60 сантиметрів. І він дає отакий от прирост, бачите, от великий, тут 35 сантиметрів приросту. І от дві гілки. І так він зробив всюди. От точно так же, от обрізка була, і дивіться, який він дав приріст. Да? Якщо я вам тут ну, десь рядом от покажу кущ, от переведу зараз, то тут, от, наприклад, от малий приріст. І тут от малий приріст, бачите, от, ну, сантиметрів там по 12, да? По 10-12. От. А тут по 35 сантиметрів він дає приріст. Тому і буде, і квітнути, квітку він закладає, квіткову бруньку він закладає зверху. Бачите, от листочок так от вже формує, от він, бачите, вже отак от він так буде закриватися і тут давати квіткову бруньку. От формується квіткова брунька теж. Теж отакий от листочок тут закривається. Тобто все це, от сформована квіткова брунька. Бачите, яка гарна квіткова брунька, вона вже сформована, вершкова квіткова брунька. Тобто він, оцей сорт, він квітне наверху. Але дивіться, всі молоді пагони сформували ось такі от бруньки. Бачите, от пазушні. Це бруньки квіткові. От вона. Так, зараз. Ага, щось в мене не виходить. От, бачите, от, ось вона, квіткова брунька. Тобто це квіткові бруньки, які вже сформовані. І якщо щось трапиться з цією верховою брунькою, яку квітка ще закладає, то будуть квітнути оці от бруньки. От. Але, от, наприклад, дивіться, отут от у нього, тут в нього нема бруньки. Бачите, от, все. Тут голий ствол, тут бруньки нема. І тому, коли там хтось каже, що я взяла, обрізала на дві бруньки знизу, от дивіться, а що ж ви обріжете, а тут бруньки нема. Бачите?
От. Тобто в мене, виходить, якщо зверху щось трапиться, то будуть квітнути ось такі от вони, ось такі бруньки. Тобто отакі от пагони, я їх не трогаю, я їх не обрізаю. От. Оцей пагін, зараз подивимось, теж, от дивіться, тут взагалі 40 сантиметрів. У нього висота, це паличка просто стоїть з назвою сорту. Значить, ось він, ось він. І тут теж була підрізка. Ось ця підрізка, бачите, от було зрізано, квітка була зрізана. І далі пішло тут от брунька, тут брунька, оце по стволу я йду, тут брунька. Бачите, от тут квіткові бруньки. Тобто він буде повністю квітнути. І якщо отак от гілку наклонити навесні, то оці всі пазушні бруньки, вони всі розквітнуть. Значить, отакі от гілки, вони формуються, вони крепнуть, ну, товстіють і формують свої бруньки, і я їх не вирізаю. А що я буду вирізати ось в цьому кущі? Я буду вирізати, якщо тут вдруг я пропустила какие-то старі ветки, от, наприклад, ось ця гілка, от подивіться, вона тут щось була навіть і захворіла, бачите, вона тут коричнева, стара, у неї, от вона не квітла, от, в неї є отут от якісь бруньки, але вони дуже-дуже такі слабкі. Ну, от зрівняйте, наприклад, отаку от брунічку, да, маленьку, і от з такою брунькою, бачите, різниця яка. Тобто різниця є, і отаку от гілку я зріжу з самого низу. Просто зріжу її з самого низу. Або от можна залишити отаку от бруньку на, от, бачите, отаку от бруньку можна залишити. От. Вона буде як запасна. З старими гілками ми визначилися. Просто в мене була обрізка влітку, і я старі гілки поприрізала. Ну, це ж, верніше, як сказати, тут такий кущ я вам зараз показую, у якого я спочатку казала, що він був посаджений навесні з горщику, тобто йому, ну, років 3, мабуть. Тобто він не настільки старий, і отакі от гілки, отакі, якщо вони у мене були, отакі, я відрізала ще влітку. Ну, якщо там щось пропустили, значить, ну, зараз можете їх відрізати. Тобто оцю гілку я буду відрізати отак от по бруньку. Отак, чик, все. Значить, старі вирізаємо, в таких кущах вирізаємо такі старі. Отакі от сильні залишаємо, але шукаємо, які є малі, тонкі гілки. Ну, ось, наприклад, да, тоненька гілочка. Вона маленька, тоненька, вона тут затуляє повітря для кущика. От, ось така от гілочка, бачите? Тобто далі, коли у вас старі гілки вирізані, от в такому молодому кущі ми просто діємо по принципу, що оці молоді гілки ми вирізаємо, просто проріжуємо для того, щоб дати красиво квітнути отаким от великим гілкам. Ну, красиво квітнути таким міцним гілкам. Тому що з цієї молодої, малої квітка буде і мала, і рослина буде на неї значить, ну, сили, так сказати, затрачувати, а квітка буде мала, вона всередині куща. От, тут буде і захворювання, і кліщі, там, і всяке таке. Тобто залишаємо тільки ось такі от великі, великі гілки. До речі, отакі от малі можете ще взяти і заживцювати. Ну, можна прикопати отут от прямо під кущем, зробити пухку землю, прикопати, і буде вам, воно вкоріниться і буде значить, ну, новий кущик. Значить, не жалкуємо в такому от молодому кущі, от в такому молодому кущі не жалкуємо. Тобто отакий варіант, да? Отак от залишаємо такі гілки, ось такі великі. Все, що отаке всередині куща мале, все вирізаємо. Так, тепер підемо <laughs> далі на більш дорослий кущ. Тобто я вам показую поступово з самого меншого кущика вище, вище і вище. От я позрізала такі тонкі гілки, просто вам зараз покажу, то що в кущі я ж одною рукою зрізаю, мені неудобно. От дивіться, як характерно, да? От така гілка. Ось вона тонка була. Ось вона квітла, підрізана була тут зверху, але дала отаку малий прирост. Ну, в зрівнянні, як я вам показувала, там до 35 сантиметрів. І от дивіться, вона не розвела, отут от у неї були бруньки, ну, була у неї можливість розвивати бруньки, отут от, да? Але вона от тільки от пустила, от, виходить, я її підрізала на раз, два, три. На три бруньки я її підрізала, і тільки от з цієї вона дала отаку невеличку. Тобто вона слабка. Вона слабка і отут, от бачите, нема нічого, тому навіщо її залишати? Тобто забираємо її на живець От, тим паче, що вона от з верхневою брунькою, от квітковою. Бачите, тут у неї гарна квіткова брунька. Тобто отакі от саджанці, вони зразу будуть і квітнути. Вони вкоріняться і будуть зразу і квітнути. Отак от забрала, да? Ну от малий зрізала з самого низу. От таке мале, тонке, ну навіщо його залишати, да? Тобто, отакі от, коли воно таке тонке, то, от бачите, теж, це ж теж була от підрізка, отут от була квітка підрізана, але пішла ось така от всього-навсього така кручена, маленька гілка. Ну, вона вже тверда. Тобто вона, от, бачите, нічого тут не гнеться, воно вже тверде, з закладеною вон квітковою брунькою. Тобто це піде на живець, просто воно отаке мале. Ну, в зрівнянні просто з іншим, ну, навіщо воно буде кущ, значить, там, кущ буде мучитися, <laughs> так сказати, воно буде закривати повітря. А тут от, дивіться, а тут от навпаки. Тут, от, виходить, отут пішли, вроді як, оці бруньки пішли, а тут от верх засох. Ну, тобто різні гілки, які вам не подобаються, ну, бачите, який малий приріст. От. Теж було обрізано отак от. От, і такий от малий приріст. Тобто берете, обрізаєте, або викидаєте, або на живцювання. Ну, перш ніж перейдемо до куща великого, я вам хочу показати один момент. Значить, дивіться, оце рослина в горщику. Да? Я не відрізаю їй квіти. Бачите, не відрізаю квіти, тому що в неї отут от наростають ось такі бруньки. Це бруньки квіткові. От дивіться, значить, ось ця рослина видала отут, от, бачите, отакий пагін. Отакий пагін, і вона зверху квітла. Так? Тепер роздивляємося значить, цей пагін. Отут от квітка в неї. Тут сліпі бруньки, тут от ніколи не буде. Ні тут не буде в пазухах, ні тут не буде в пазухах. А от нижче, тут вона вже закладає квіткові бруньки. Тобто отут от зверху квіткових бруньок не буде ніколи. То майте собі на увазі, це один момент. А тепер отут, от бачите, от вона закладає квіткові бруньки. І так як осінь тепла, я на півдні України, то отак от обрізати, наприклад, бачите, от, це дуже ризиковано. Ну, тут був кущ захворів, ця гілка стала всихати, і тому в мене не було іншого вибору, як отак от її підрізати.
Значить, і от я тримаю оці квіти з тією ціллю, щоб оці бруньки не пішли розвиватися, то щоб вони не розкрилися. Якщо я відріжу цю квітку, от, наприклад, як тут, да, то зараз поверну, бачите, в общем, то отак от верхні бруньки, вони підуть в рост. От бачите? Тобто, а оці нижні, от нижні, вони не розпускаються. І оцей принцип треба дуже чітко собі представляти, коли ви займаєтеся обрізкою куща. От. Тобто отакі от вони, ну тут, я не знаю, тут такий сорт, що він, бачите, от закладає квіткову бруньку. Зараз наведеться, от він тільки вилізла, оця гілочка, і вже закладає квіткову бруньку. От. Ну, подивлюся, це у мене нове, тому, ну, взагалі я отакі от зразу відрізаю на живці, ну, ось, коли вже накриваю, не зараз, а от коли вже накриваю, а залишаю отакі. Тобто, коли вже мороз, то отакі от не підуть в рост, а отакі забираю на живці. Ну, на цьому сорті він буде зберігатися в приміщенні неопалювальному, і я дивлюся, що в нього закладається зразу квіткова брунька. Це в мене якось от і захворіла рослина, але от квіткові бруньки вони закладають, і тому я на нього ще подивлюся. Ну, значить, новий сорт, поки що не знаю як. Тому я вас і призиваю, тому і розказую зараз про багато сортів різних показую, щоб показати вам, що треба спостерігати за своїми сортами і ну, як вони ведуть себе. От бачите, от тут от я обрізала, а брунька не йде. Тьфу-тьфу-тьфу, поки що так. Так, і от ще на цьому кущі, ще покажу вам один момент. Бачите, от гілка була захворіла. От, і от іде усихання. Я її підрізала тут зверху. Іде отут от усихання все одно. Бачите, от воно. І тому треба зрізати ще нижче і замазувати оцей край, щоб оце усихання не пішло туди далі. Ну, це я вам вже зараз отак от тут покажу, да? Тобто отак от, і оцей край замазати, щоб ото усихання не пішло далі, тому що це, ну, це вона в мене була захворіла, ну, коротше.
Так, ну, показала, да? Получається, от на таких от гілках потім, коли буде, ну, пізніше, нам набагато пізніше, коли вже ви будете заносити такі кущі в горщиках в приміщення, то ви отак от обріжете от до оцих квіткових бруньок. Тобто ви обріжете оце все, отак от. Тому що тут от сліпа брунька, тут сліпа брунька, тобто тут нема брунька, ну, сліпка, її нема. От бачите, тут нема бруньок. А отак от по стволу ідете вниз, знаходите отак от бруньку квіткову, і по ній, а ну, щас, і по ній отак от відрізаєте. Отак. І залишаєте на зимування в приміщенні. Ну, тобто цей кущ буде обрізаний отаким от чином. Отут от буде обрізана до бруньки. Отут, от, бачите, от брунька квіткова, отак от буде обрізана. От, ото все зверху буде зніматися. От. Отак от. Отак. Отак. Тому що там зверху бруньок нема. Так, ну тепер підемо <laughs> точно до того великого куща. Просто я хотіла, щоб ви оцей момент обрізки собі зафіксували, що треба зберігати квітку, ще раз повторю, треба зберігати квітку, якщо ви бачите, що оця брунька піде в рост. Тобто для того, щоб вона не розпускалася, треба зберігати квітку і не обрізати. Зараз не обрізати, а обрізаємо вже перед укриттям.